Трамп поговорив з дружиною українського військового, і на камери потрапив дещо емоційний момент. Журналістці BBC Україна Мирославі Пеці, чоловік якої нині служить у ЗСУ, вдалося поставити питання президенту США під час пресконференції на саміті НАТО. Пеца звернулася до ТРАМПА із запитанням про можливість постачання Україні систем протиповітряної оборони «Patriot». Розмова мала як офіційний, так і дещо особистий характер. Українка у відповідь на питання ТРАМПА розповіла, що тимчасово проживає у Варшаві з дітьми, поки коханий захищає Україну. Ці слова, схоже, не залишили байдужим навіть ТРАМПА. Він сказав, цитую: «Це вражає, це жорстко, це важко, так? Це дуже хороше запитання, себто про Patriot. Я бажаю вам великої удачі. Бачу, що для вас це дуже болісно». На завершення він попросив Мирославу передати вітання її чоловіку. Вже після розмови Мирослава розповіла. Здавалося, що він усвідомив особисту ціну, яку моя родина платить у цій війні, і хотів мене заспокоїти. І я знаю, що ця розмова багато значила не лише для мене, а й для всієї української нації. Багато хто в Україні сподівається, що вона щось значила і для Дональда ТРАМПА.